Зловживання державною владою з метою особистої вигоди. Таке трактування дається у словниках болючому для України явищу корупції. На жаль, пишним цвітом квітне вона і в українському війську. Саме тому боротьба з корупцією та іншими порушеннями чинного законодавства у всіх їх проявах у військових колективах є сьогодні пріоритетом діяльності керівництва Національного оборонного відомства. Головне – забезпечити системний підхід. Саме про це говорили під час чергового засідання військового прес-клубу на брифінгу в Українському національному інформаційному агентстві «Укрінформ». Беззаперечно, велика відповідальність за викорінення фактів хабарництва, зловживань та незаконного заволодіння військовим майном лягає на плечі співробітників Військової служби правопорядку Збройних сил та Департаменту внутрішнього аудиту та фінансового контролю Міністерства оборони України.
Військової служби правопорядку було здійснено власне планування заходів по запобіганню і протидії корупції. Пріоритетними завданнями визначено виявлення та припинення фактів розкрадання і розукомплектування військової техніки, і, зокрема, надлишкової, виявлення та припинення зловживань, пов'язаних з майном вивільнених військових містечок, їх перевірка, забезпечення збереження та охорона, оперативні перевірки наявності паливо-мастильних матеріалів та іншого майна, поставленого до військових частин за укладеними договорами, перевірка якості та відповідності платних послуг, що надаються у військових частинах за укладеними договорами у сфері харчування, побутового та речового забезпечення, усунення негативних передумов, які сприяють вчиненню корупційних правопорушень та нанесенню збитків державі, посилення їх профілактики у військових частинах та організаціях. Я ще раз хочу напомнити, що сама основна задача – це профілактика корупції у Збройних силах. Виконання даних заходів здійснюють 6 підрозділів по боротьбі з корупцією. Це головне управління, це управління по боротьбі з корупцією, яке входить в Головне управління військової служби правопорядку, та 5 штатних підрозділів по боротьбі з корупцією, які знаходяться в територіальних управліннях і практично здійснюють профілактичні заходи та заходи по запобіганню протидії корупції у всіх військових містечках, військових організмах, які знаходяться на території України. Рішенням міністра оборони в цьому році збільшена кількість даних посадових осіб, які протидіють корупції в Збройних силах, і в першу чергу це посади фінансового та тилового профілю.
Виконання заходів щодо запобігання протидії корупції, зокрема, здійснюється шляхом проведення перевірок стану правопорядку та дотримання антикорупційного законодавства у військових частинах комісіями від органів управління ВСП, а також спільними комісіями з контрольними органами Міністерства оборони. Перевірок фактів порушень, викладеними у зверненнях до керівництва Міністерства оборони, посадових осіб Збройних сил і, зокрема, за телефонами гарячої лінії. Контролю стану зберігання та наявності військового майна на державних підприємствах, проведенням службових розслідувань, перевірок та адміністративних проваджень за фактами правопорушень, встановлення ступеня вини причетних посадових осіб та причини умов, що сприяли їх скоєнню. Вивчення та аналізу управлінських рішень, фінансово-господарських операцій, матеріалів службових розслідувань, аудиторських звітів та інше. Підготовкою та направленням матеріалів за фактами порушень з ознаками злочинів до інших правоохоронних органів. Військова служба правопорядку та Генеральну прокуратуру України розроблено спільний наказ про взаємодію прокуратур з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері і військової служби правопорядку щодо обміну інформацією про стан злочинності та корупції. Ініційовано удосконалення інструкції про взаємодію правоохоронних органів та інших державних органів України по боротьбі з злочинністю, затвердженої спільним наказом міністра оборони, міністра внутрішніх справ України, Головою Служби безпеки та іншими правоохоронними органами. Даний наказ був ще виданий в 1994 році. Також підготовлено проект наказу міністра оборони про організацію взаємодії структурних підрозділів Міністерства оборони та Збройних сил при проведенні заходів із запобігання і протидії корупції. Військова служба правопорядку приймає участь у міжвідомчих нарадах представників правоохоронних органів, оперативних нарадах з представниками прокуратури України, під час яких висвітлюються проблемні питання, визначаються основні напрямки роботи, планується проведення спільних заходів. Також представники Військової служби правопорядку, згідно рішення міністра оборони, входять до утвореної координаційної групи, робочої групи з питань запобігання та протидії корупції. Її основними завданнями є визначення пріоритетних напрямків та шляхів покращення роботи по протидії корупції, надання пропозицій керівництву Міністерства оборони щодо вдосконалення заходів у цій сфері. Утворений наказом міністра оборони постійно діючої мобільної групи з питань дотримання Міністерства оборони та Збройних силах антикорупційного законодавства у сфері використання державних коштів і майна. Дана група створена для оперативного виїзду в той чи інший регіон України, де виявлені чи де поступила інформація по телефонам гарячої лінії для перевірки даної інформації і прийняття рішень.
Протягом 2013 року підрозділами по боротьбі з корупцією було проведено 650 профілактичних заходів, 145 комплексних перевірок, підготовлено та внесено 240 подань командирів військових частин. За 6 місяців 2013 року складено 19 протоколів. Направлено до інших правоохоронних органів 66 матеріалів щодо виявлених злочинів, якими було заподіяно збитки державі на загальну суму 7,5 мільйонів гривень та 1 мільйон 200 тисяч доларів США, а також фінансових порушень на суму більше 21 мільйон гривень. Протягом 2013 року військовою службою правопорядку було проведено 75 службових розслідувань, пов'язаних з розкраданнями державного майна та неефективним використанням бюджетних коштів, за результатами яких до дисциплінарної відповідальності притягнуто 59 осіб. Ви знаєте, що є у нас велика проблема з майном, надлишковим майном, і згідно рішення ініціативи міністра оборони, зараз Держфінінспекція проводить перевірку надлишкового майна на підприємствах Укроборонпрома. В дану комісію спільно з Держфінінспекцією входять представники Департаменту внутрішнього аудиту, входять військові служби правопорядку, ну а також представники Департаменту відчуження військового майна. І на даний час іде перевірка всіх підприємств Укроборонпрома, на яких зберігається дане майно. Ну і ще одне таке новшество, яке ввів міністр оборони. Військова служба правопорядку, вона підпорядковувалась начальнику Генерального штабу, міністра оборони через начальника Генерального штабу. Згідно рішення міністра оборони, військова служба правопорядку на даний час підпорядковується чисто міністру оборони.
Слід зазначити, що левова доля порушень, які вдалося виявити за останній час, була скоєна в попередні роки. На цьому наголосив директор Департаменту внутрішнього аудиту та фінансового контролю Міністерства оборони України Максим Гольдар.
Мій колега вказав про той факт, що вперше за всі роки військова служба правопорядку виведена з-під контролю будь-якого посадовця Міністерства оборони та підконтрольна на цей час лише міністру та підзвітна лише міністру оборони. Це, на мій погляд, дуже дієвий захід, який дає результати об'єктивності та незаангажованості. Те ж саме є з департаментом, який очолюю я. Департамент внутрішнього аудиту та фінансового контролю підзвітний лише міністру оборони. Тому всі мої або мого колеги доповіді не можуть бути якимось чином перекреслені, відредактовані, вони є Такими, що одразу ж попадають на стіл міністру оборони та за його вказівкою проводиться подальше службове, наприклад, розслідування. Вперше організаційно започатковано такі форми внутрішнього аудиту, контролю, як розробка на підставі вже тих фактів та практики, які мали місце, первинних ризиків, можливих ризиків, які є в діяльності структурних підрозділів Збройних сил та які призведуть чи можуть призвести до тих чи інших корупційних зловживань чи порушень. Ми намагаємося розробити такі собі трафарети, які можна було б накласти на ту чи іншу типову ситуацію з управлінських рішень, з рішень по розпорядженню майном або грошима міністерства, і за допомогою цих трафаретів відслідкувати, по-перше, всі можливі та наявні порушення, а по-друге, запобігти іншим потенційним. Це все введено в дію наказами міністра. Більше 80 матеріалів внутрішнього аудиту передано до правоохоронних органів. На сьогоднішній день за багатьма з них розпочато досудове розслідування та воно проводиться. В ході проведення внутрішніх аудитів та операцій з фінансового контролю ми бачимо порушення в ході тендерних процедур. Це коли взагалі тендерна процедура з закупівлі робіт чи послуг чи товарів проводилась з порушенням процесу. А по-друге, це те, що мова йде про завищення необґрунтоване цін або в подальшому закупівля товарів не тої якості, які мали б бути закуплені. Крім того, мова йде про зберігання військового майна, мова йде про втрати, які допускаються в зв'язку з неправильною передачею майна Міністерства оборони в користування іншим суб'єктам господарювання. В цьому випадку можна казати про занижені тарифи на користування, про неповний облік тих чи інших площ, предметів, які передавалися суб'єкту господарювання в оренду. Ми можемо казати про Неякісне виконання контрагентами Міністерства оборони своїх обов'язків по договорах поставок, тобто якість і кількість. Це те, що можна говорити про типові порушення з боку фінансового контролю.
У свою чергу журналістів цікавило питання ймовірних зловживань у сфері відчуження нерухомого майна та продажу земель Міністерства оборони.
Риски існують постійно. Це, по-перше, вибачте, людська природа. І від нас вимагає міністр лише того, щоб ми запровадили максимально прозору, максимально проконтрольовану систему відчуження військового майна, користування військовим майном та витрати грошових коштів. Якщо ви дозволите, я наведу вам останні приклади. За вказівкою міністра жодний платіж не буде відбуватися в системі міністерства до того часу, коли поки аудитори та фінансові контролери міністерства не нададуть оцінку, що це платіж законний і вимога про платіж має місце і вона обґрунтована. Тобто міністр намагається не після того, як ловити того, хто допустив нехороше щось, а не дати це зробити. І на це зараз працює мій департамент. Це перше. Друге. З департаментом фінансового контролю погоджуються за вказівкою міністра всі основні договорні відносини щодо розпорядження майном, відчуження майна, проведення тендерних процедур. Я думаю, такого раніше не було. На жаль, якось це відбувалось постфактум. Ми намагаємося, щоб постфактуму не було. Хоча, ви самі розумієте, що у самому чистому, справедливому і класному середовищі може бути якісь ті чи інші незаконні, недобрі думки чи поползновення, як по-русски, по-українськи. Це вже зроблено, це не мова, це робота. І це ще відбувається на тому тлі, що кількість працівників департаменту та взагалі служби внутрішнього аудиту Ну, досить звужена. З 100 з кількох там в попередні роки зараз лише 50 осіб працюють в апараті Міністерства оборони. Але робота йде. За останній місяць тільки попереджено незаконних платежів на 6 мільйонів гривень. Вдумайтесь, за один місяць. Помножте, порахуйте. Тобто це робота, це факт. Хто би що не казав. Левова частка порушень приходилась, на жаль, на 5, 6, 7, 8 роки. І зараз ці порушення виявляються. Це незаконне відчуження масивів землі, незаконне відчуження або договори так званого інвестування та спільної діяльності з тими чи іншими господарськими суб'єктами наприкінці та чи по результату яких міністерство залишалось і без землі, і без будинків, і без квартир. Я можу вам навести приклад, що судом, якщо я не помиляюсь, 2 чи 3 тижні тому прийнято рішення про повернення до Міністерства оборони 30 тисяч квадратних метрів житла для військовослужбовців. Я думаю, що це результат.
Щодо тенденції скоєння корупційних правопорушень у 2013 році у порівнянні з минулими роками, цифри кажуть самі за себе.
У 2012 році було складено по військовослужбовцям та працівникам та по державним службовцям Міністерства оборони 115 протоколів, із них 111 посадових осіб було притягнуто до відповідальності судами України. На даний час складено 50 протоколів, за відповідний період 2013 року 76 протоколів. Іде тенденція до зменшення.
Тож вільне, незаангажоване та синхронне плавання військових аудиторів та співробітників військової служби правопорядку дає свої беззаперечно позитивні плоди. І за словами учасників брифінгу, сьогодні вже вдалося стабілізувати ситуацію на такому рівні, який не дозволяє корупційним проявам суттєво впливати на виконання планів реформування і розвитку Збройних сил України.